Маю можливість та бажання закрити давній кредит, проданий Профіт капітал. Телефон вказаний у них на сайті не відповідає, інші неактивні. Може, в когось є якісь контакти цієї контори, поділіться, будь ласка. Ну, дивіться, теж кредит проданий Профіт капітал. Ну, є ж якийсь первинний кредит. Ну, Профіт капітал, може, вони купили по якомусь агентському договору просто на прозвон і получить, скажімо так, откат, якщо вони виб'ють гроші з того кредиту, сенс оплачувати Профіт капіталу. Звертайтеся до свого первинного кредитора, що так і так, от, маю гроші, хочу оплатити за тіло кредиту і якось в такому дусі. І тоді отримаєте відповідь і <clears throat> якось урегулюєте. Не якось, а просто урегулюєте це запитання.